Формування відповідальності та самостійності у дитини починається з раннього віку. Дитина, яка залучена до допомоги вдома, розвиває навички організації, вчиться піклуватися про рідних і стає впевненішою в собі. Важливо врахувати вік та можливості малюка, поступово привчаючи його до домашніх справ у легкій та ігровій формі. Особистий простір. Дитина повинна вміти підтримувати порядок у своїй кімнаті, складати іграшки, книгу, ліжко та доглядати за особистими речами. Спочатку це можна робити разом, поступово привчаючи малюка до самостійності. Догляд за одягом. Навчіть дитину складати свої речі у шафу, допомагати сортувати білизну перед пранням та витирати пил із полиць. Малюкам можна доручити розвішування шкарпетки або носовички, а старші діти можуть допомагати складати випраний одяг. Прибирання. Діти можуть прибирати пил, прибирати після себе, складати свої речі. Малюкам буде цікаво допомагати дорослим. Допомога на кухні. Навіть найменші можуть брати участь у приготуванні їжі, мити овочі, складати продукти, перемішувати тісто чи сервірувати стіл. Діти старшого віку можуть допомагати чистити овочі, замішувати тісто або накривати на стіл. Догляд за рослинами. Поливання кімнатних рослин – чудовий спосіб розвинути відповідальність. Малюки можуть поливати квіти разом із дорослими, а старші діти – доглядати за власною рослиною, пересаджувати її та слідкувати за станом листя. Догляд за домашніми тваринами. Якщо в сім'ї є домашні улюбленці, дитина може допомагати годувати їх, наливати воду, розчісувати шерсть або разом із дорослим вигулювати собаку. Це сприяє розвитку турботливості та відповідальності. Допомога молодшим братам і сестрам. Якщо в сім'ї є молодші діти, старша дитина може допомагати їм одягатися, гратися разом, навчатися простим навичкам або підтримувати під час прогулянок. Відповідальність за загальний затишок. Діти можуть допомагати накривати на стіл, розставляти стільці, подавати серветки. Це виховує у них відчуття приналежності до сімейних традицій та розуміння важливості командної роботи. Спільне планування. Доручайте дитині нескладні, але відповідальні завдання: приготувати рюкзак до дитячого садка, вибрати одяг на завтра, скласти список покупок разом із батьками.
Заохочення та похвала. Підтримка та схвалення важливі для дитини. Навіть найменша допомога заслуговує похвалу. Головне не критикувати за помилки, а допомагати вчитися та вдосконалювати свої навички. Залучаючи дітей до домашніх справ, ви допомагаєте їм стати самостійними, відповідальними та впевненими в собі. Головне робити все в позитивному настрої, перетворюючи побутові завдання на цікаві і корисні сімейні ритуали.